Ідемо всі разом в садочок. Мама несе платтячко Каролінине, тому що в нас сьогодні свято зими. Прийде Миколайчик?
Так.
<laughs> А ти віршик вивчила?
Так.
Добре. Ну тоді поїхали. Поробилися такі от страшні колії, що коляску теж кидає, треба тримати добре. Мама нас перегнала. Там таке красиве платтячко ми взяли на прокат для доці. Воно їй дуже сподобалось. Вона вчора його міряла, казала: клас, а можна я буду в ньому ходити вдома? Ми сьогодні самі останні в садочок. Трошки проспали. <laughs> Вже аж по дев'ятій, свято починається в десятій приблизно. Ну, Кароліна може ще встигне на репетицію повторити віршик.
Як гарно прикрашений наш зал. Ми ніби в казці, а подивіться, який гарний сніжок падає. Настала пора року, зима, правда? А ви знаєте, що зимою є дуже-дуже багато свят. А на яке свято ви чекаєте найбільше?
На Миколая.
А ви були слухняні? Чемні всі були? А мамі хто допомагав?
Я.
Супер! І сьогодні ваші батьки прийшли вас підтримати. Помахаємо їм привіт! Привіт, привіт! Дітки, а щось зима до нас ще не завітала. Треба їй заспівати пісеньку.
Навкруги все стало біле, і прийшла до нас зима.
Розстелила
Розстелила білий килим,
всі доріжки
замела.
розстелила
Розстелила білий килим,
всі доріжки
замела.
Скоро, скоро вже у гості Миколай
До нас прийде,
всім дівчаткам
і хлоп'ятам
подарунки
принесе.
Ану, дітки, гукаємо зиму, зимонька! Приходи до
Я зимонька зима, чарівниця снігова. Мені, щоб самій не сумувати, хочу з вами святкувати.
Добрий день, зимонько! Бачу, настрій в тебе пречудовий. Ой, в тебе такий красивий подарунковий мішочок. Дітки, поглянемо, що там.
Це чарівна торбинка з кольоровими сніжинками. В темному лісі вони закружляють. Гей, збирайтесь, не лякайтесь, до таночка всі збирайтесь. Заморожу ваші ручки. Заморожу ваші ніжки. Ну, тоді подую на вас холодним вітром і заморожу.
Молодчинка, Каролінка. Віршик.
Від святого Миколая подарунки я чекаю. Не закрию очі, кудаки і коти знати.
Молодець. І до вас казка прийшла.
Та
Відкриваємо. Доброго дня, любі діти! Я святий Миколай. Не зможу приїхати до вас на свято, але вночі прийду до кожного з вас і під подушку покладу багато-багато подарків, бо я з неба спостерігав, що ви були дуже-дуже чемними і слухняними, помагали мамі і гарно виступали у садочку.
А подарунки свої сьогодні ви ще знайдете під ялиночкою. Зима вам їх передасть.
А що це там Миколай поклав таке важке? Навіть не знаю. Будемо дивитися разом.
Вау, який класний Миколайчик!
Миколай дивився з неба і всі усі пішли, Миколай подивився.
Та, не, Миколай дивився з неба.
Свято Миколай з небес обов'язково побачить і скаже: хм, які ж в мене дітки розумні і молодці.
Подивися, ялинка гарна.
І батькам щиро дякую за таких прекрасних дітей.
Все, свято закінчилося. Кароліна зразу сказала, що мама, відкривай мені того Миколая, бо вона вже хоче їсти. Не знаємо зараз, чи її ще лишати в садочку, чи її забирати додому, бо ми будемо ще складати ялинку. Вже в садочку ялинка є. Забрали Кароліну теж додому, тому що треба буде вдівати ялиночку. Хоча вона не хотіла, вона хотіла з дітками бавитися в садочку. Але вирішили зробити їй вихідний. Ну, після свята, як завжди, всі йдуть з кульками віддавати. <laughs> Хто плаття, хто набір гнома. На вулиці зараз так прикольно, навіть сонечко вийшло. І не є так холодно. Все, віддали ми вже платтячко і направляємося, будемо вдівати зараз ялинку. Переставили ми стелаж тепер на праву сторону, а з лівої сторони, як завжди, у нас буде хто тут стояти?
Миколай.
Миколай, ялиночка.
То ялиночка і Миколай.
Добре, зараз принесемо ялиночку, будемо розпаковувати і ставити нашу красуню. Я тягну нашу ялиночку, а Кароліна тягне гноміка. Ну, став його до стіни. Де він буде стояти? В краю? Тому він заховається за ялинкою. Він буде біля дверей стояти, а ялиночку давай будемо зараз розпаковувати. Кладемо її. Треба ножничками то порозрізати. Є. Дивися, наша красуня біла. Так, тут є ще в нас іграшки золоті. Йди на диван, поклади їх. О, вони замерзли навіть. Класні іграшки.
Навіть вони замерзли.
Так, йди на диванчик їх поклади. Просто ялинка була на балконі, і за ніч вона замерзла. Золотисті — це основні, і в нас ще будуть цього року додаткові іграшки. Давай, на, на, треба на диванчик нести. Бери верхівку. Сюди просто поклади, а потім ми виберемо. Що тут ще є?
Це у нас минулорічні сніжинки. Ми їх ставити не будемо. Так, а це гірлянди. Окей. А ось ще є бантики золоті. Бантики золоті будемо ставити і гірлянди. Гірлянди будуть перші йти. Це ножки. Зараз будемо чіпляти ножки. Не неси їх. Треба от ялинку поставити. Ого! Яка вона тяжка. О, а ти вже витягнула другу частину?
О, так.
Так, так. Дякую. Поки мама розправляє там гілочки білі, Кароліна вже робить розпаковку. Дай, та то треба було отут. Дивись. Он є ізолента чорна. Я ж так спеціально заклею. Тримай, тримай коробочку. Опа! Все, тепер можна витягувати. Давай. Отак. Є, висипали. Ось, тут треба взяти ножички, потім ми то все розпакуємо. Показати, які в нас ще є іграшки нові?
Казати.
Ти ж таких не бачила, зараз я покажу. Мама, дивись, як класно розправляє гілочки. Поможеш мамі? Дивись, як гарно мама розправила ялиночку. Клас. Вона така пишна. Прикольна. Кароліна розпакувала кульки. Кароліна вирішила, що вона буде все розпаковувати.
То спочатку гірлянди треба чіпати.
Так, то спочатку гірляндочки треба вчепити, Каролінка, а потім уже всі іграшки. Іграшок стільки багато. Все, гірлянди тато вже вчепив.
А тепер іграшки.
А що, красиво виглядають гірляндочки.
Тепер іграшки.
Ну тепер іграшки, та, тепер вже іграшки. Саме головне, це нас треба верхівку поставити. Хто поставить? Каролінка. Ще сильніше. Є. Молодець.